Курси валют на четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, четверте грудня. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд і розібратися, як ринок поводиться напередодні фінальної торгівельної сесії тижня. Четвер – це час, коли варто приймати зважені рішення перед вихідними. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішня стабільність курсу американського долара та євро на готівковому ринку, незважаючи на коливання офіційних курсів, може бути ознакою тихої гавані перед виходом важливих новин. І які прості кроки допоможуть вам уникнути поширеної помилки, коли ви, як іноді, поспішаєте перефарбувати стіни, не перевіривши, як колір виглядає при денному світлі. Краще переконатися, щоб ваші фінансові рішення були правильними. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок дві гривні двадцять копійок, євро – сорок дев'ять гривень двадцять дві копійки, британський фунт – п'ятдесят шість гривень тринадцять копійок, польський злотий – одинадцять гривень шістдесят три копійки і молдовський лей – дві гривні сорок вісім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два двадцять три – сорок два тридцять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять двадцять три – сорок дев'ять тридцять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять шістдесят до п'ятдесят шість гривні. Польський злотий одинадцять п'ятдесят п'ять – одинадцять шістдесят п'ять гривні, а молдовський лей – дві гривні двадцять п'ять копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має невелике зниження, але на ринку готівки він демонструє стабільність. Євро демонструє помітне зростання як в офіційних, так і в готівкових курсах, тримаючись вище сорок дев'ять гривень. Британський фунт також тримається на високому рівні. Загалом ринок сьогодні демонструє помірну, але чітку тенденцію до стабільності напередодні вихідних. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Четвер – це день, коли ринок готується до звітності та новин п'ятниці. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, яку закуску взяти до фільму, керуючись лише першим ліпшим варіантом.
Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.